Всім привіт! Після виходу мого останнього відео хотів якісь внести доповнення до коментарів, до ситуації, яка мною була озвучена. Щось доповнити, щось може в чомусь повторюсь, це вже як там вийде, бо тому що дехто задав якісь питання, дехто просто прокоментував на загал. Хотів сказати ще одне, що ті, хто озвучує, що відео там чи довге, чи це ті, що тіктокери, що люблять тільки коротку інформацію, а не подумати над нею. Це, в основному інформація для думаючих, для осознаних людей. І так, щоб вам було простіше, мені колись підказали один, як кажуть, лайфхак. От в Ютубі є така функція, це в верхньому правому кутку є такий бігунок, в якому можна натиснути і вибрати скорість перегляду, швидкість перегляду і швидкість зазначити десь на 1,5, це якраз нормально чути, можна і на 2, якщо помаліше говориться. І з 30 хвилин дивитися за 20, тобто економити час, тому можна зекономити і більше подивитися в рази інформації, щоб щось вивчити і не затягувати, не забирати самого в себе час. От. А хочу почати з наступного. Дехто каже, там може менше конкретики, щось недосказано, може хтось щось не зрозумів, то, що я, наприклад, почитав в коментарях. Я хочу почати з того, що розказати, з чого взагалі почалося вивчення ситуації, наприклад, особистий мій досвід. Це з того, що, наприклад, коли почалась війна, я перебував в Києві і поїхав, як кажуть, по місцю прописки до Львова, до себе додому. І, як і всі, чекати виклику воєнкомів, як я на той час ще розумів це, з повісткою. І коли я поки вдома перебував, чекав це все, бо тому що і зі всім все зупинилось, з роботами все складно стало, і ситуацією повністю в країні. І переглядав, як і більшість, всі новини без перестанку, що де відбувається, куча там каналів, куча всього, оцього негативу, стільки дивився, що аж голова гуділа, як кажуть, і розумів, що щось тут не так, і потрошки-потрошки почав вникати, а що ж все-таки робиться. Ну, я і раніше любив вивчати історію і вникати в якісь ситуації, які відбуваються. І так зрозуміло було, що війна сама собою не починається. І думаю, вникну просто, що робиться Звідки, як кажуть, ноги ростуть. От. І почав вивчати побільше тих всіх пабліків, таких наукових, дослідницьких і юристів, але більше юристів не цих системників, а іменно таких людей, які досліджують в реалії по-правильному для себе, а не ті, що працюють на систему людей. І так з часом, з часом все більше почав вникати, а коли ви дивитеся в Ютубі якусь інформацію, друга сама за собою підтягується. І почав дивитися різних блогерів наукових, таких народних. І як люди називають більше конспірологами, там, або якісь більше назви такі придумують, там, і проросійських, про це, лиш би тільки, щоб більшість людей, я потім вникнув, щоб туди не дивились в їхню, як кажуть, сторону, щоб якось скомпрометувати цих людей. І я почав це досліджувати, ті всі документи, ситуації, і перейшов на більшість, хочу в основному зазначити, спочатку вивчав цих блогерів, там, наприклад, так як Ніколай Кінолог, Антон Гура, Стахів, мій земляк, також потім Мар'ян, і там Жан Новосельцин, ДНК канал, там ну, багато кого навіть так на ходу може не задаю. Потім з часом дійшов до того, що вийшов на цих людей, наприклад, на Ніколая Кінолога, на Анатолія Балахніна, до них безпосередньо ходив на зустрічі, вивчав, питався, більш усвідомлено ознайомлювався з ситуацією. І вийшов на цей такий от рубіж, що я зрозумів з доводами конкретними, з підтвердженнями документальними, що оказується, всі оформлення, оці такі, що ми називаємо не до організаціями, в такому ракурсі, тому що були повністю ну, получені документи, які підтверджують, що всі організації в основному це є, ну, оформлені як фірми і працюють як фірми. Ті ж даже суди, прокуратури, СБУ, поліції, ЗСУ, воєнкоматів нема, ТЦК. І коли такі підтвердження попадаються, ти розумієш, що ти, тобто свідомість твоя перевертається і тобто міняється до того всього відношення. І ти розумієш, що з тими організаціями треба і говорити як з організаціями, фірмами, а не так, як нам нав'язали, особливо нав'язують і зараз до того часу, от скільки я спілкуюся з юристами, там, з адвокатами, вони супротивляються, та як не може бути, ми стільки років вивчаємо, а ти розказуєш, що то все, що то не так, що невже вони не можуть осознати, що стільки років їх система дурила і нав'язувала їм таку от ситуацію, що типа, що це все Недолуга версія, ну, не можуть якось змиритися з тим всім. У нас часто бувають спори, але суть не в тому. Суть в тому, що як, ну, я усвідомив, що це фірма, типа оці всі організації це фірма. Я з ними і почав так і спілкуватися. І перший мій такий основний досвід був, це ще перед Новим роком. Я зазначив в своїх попередніх відео, просто моя, напевно, велика помилка була, що я в попередніх відео зазначив, що я мав розмову з фірмою «Поліція», і в мене просто так вийшло, що я просто не дійшло до ТЦК, бо тому що я поліцаям тим дав стільки інформації по поводу їхньої недоорганізації одної і другої, так само воєнкоматів, що вони зрозуміли, що смислу мене вже вести в ТЦК немає, і тому на тому закінчилось, тому мої попередні ролики вийшли в такому форматі, от закінчилось і фактично закінчилось в тих, ну, поліції, типу. Тому я вже в подальшому викладав основні свої ролики далі і озвучував, як далі з тим всім боротися, але ніхто не дуже звертав уваги, бо тому що замітив, що, як кажуть, і назва відео має свою таку велику суть. Люди тільки от шукають нагальну проблему, а остальні якісь моменти, вони ще поки, як кажуть, їх не коснулось, не стосується, вони не дуже звертають увагу. Бо тому що я вже в подальших відео викривав, ну, відкривав ситуацію, як далі бути от з такими недоорганами, як боротися і як боротися з ситуацією, яка виникла оцією, як нам називають війною, але документально, так я от і попередньо озвучую, в нас офіційно її нема. І от в цьому і полягає весь обман, що нам нав'язують якусь ситуацію, але підтвердити документально ніхто її так і не спромігся. Бо тому що, як я наголошував, і багато хто з правників наголошують, що документів то нема, якісь є там, висять непонятні, але ніким не підписані, печаті нема. Тобто йде такий тотальний обман. Але ще й дуже важливо, що цей обман йде не тільки в нас, а йде і там вже на звороті наших, на стороні, як кажуть, наших ворогів. У них такий же обман, і тому вони сюди біжать, самі не розуміють, що робиться. От. Просто саме таке Напевно, саме такий образливий, зухвалий факт, який я виявив, що нам оці недооргани і так само журналісти, вони мали займатися своєю справжньою справою, а вони не досліджують цей момент, приховують, допомагають, так як сказати, ті недовладі приховувати цю ситуацію, її не копають, не досліджують, що ці документи всі фальшиві, що в нас війна не об'явлена, що в нас йде не війна, а якийсь, як вони назвали, конфлікт. А по документальних їхніх всіх моментах в нас виявляється навчання, якісь міжнародні навчання, кожен місяць якісь навчання. Тому і якщо так вникнути більш в ситуацію, бо тому що в мене ті всі скрини оцих навчань є поетапно, по графіках, і там, якщо вникнути, там вони зазначають, які країни будуть, коли, в який місяць, яку каденцію воювати, ну, якби участвувати, яку техніку, в якій кількості буде надано. І коли співставляєш оці моменти, коли там, наприклад, якась країна стільки-то там 10 танків, 10 чогось того, 5 того передала, то так і смішно виглядає, але воно більше співпадає от якраз з тими їхніми планами, які були виявлені, типу, от з тим розкладом їхніх навчань. І коли ти от реально бачиш такий от фарс, а журналісти приховують і нам через оцю круглосуточну то от віщання їхнє, як то круглосуточні ефіри, вони показують нам якесь шоу того циркача, коміка, чи як його там назвати, того шафа 95-го кварталу, який перейшов з шоу свого в шоу таке от реальне на наших життях. І нам розігрують таке шоу, що хтось типа герой, а ми в тому дійстві, як якісь пешки, як вони говорять, гої публічні такі, ми не недолюди, якими нас можна отак вже стільки часу обманювати, нас використовувати. І коли ще спливає от стільки фарсу, стільки обману, стільки, як кажуть, крадіжок, от в тому волонтерстві, от тому донатстві їхньому, от їхніх приближених, скільки спливає явних таких крадіжок і гуманітарки, і там якісь грошей, і всього, от скільки виявляють, що там воєнкоми щось там десь там сплили, а їх наказують тим, що, ну, звільнили, щось типа не довели, дуже сильно ніхто нічого не розслідує, а виходить, Типа, ну, звільнили і звільнили, ніхто там ніякого наказання не веде. Вот, і коли ти на все це дивишся так зі сторони, розуміючи цей фарс, а люди, коли ти спілкуєшся з воєнними, які приїжджають з передової, тут мені питання теж задають, а хто ж буде заміняти наших хлопців, які там воюють, якщо будуть всі от відмазуватися, так як я зазначив, там щось не підписувати, проче. І я зазначаю, що є, от, по-перше, не одне моє попереднє відео, яке ви можете подивитися на моєму каналі, де я зазначаю, як з цим всім боротися, і так само можу доповнити, що є чим ким замінити, якщо ви вникнете. Тобто замінити оцими недолугими ТЦКшниками, тими поліцейськими, які підтримують ТЦК і попробують наших хлопців долучити. Я би хотів сказати, замінити в такому ракурсі. От недавно я дивився відео, де хлопці показують, як вони їдуть на бойові позиції, і вони кажуть, нас везуть як якийсь скот, не дають зброю, нас привозять на місце, типа дислокації, а потім, наприклад, видають зброю, потім, коли нас везуть назад, забирають її, тобто як якусь, вони не розуміють, як це нас везуть, як якісь, реально якісь, ну, от, як вони називають, гоїв. І хотів би цим хлопцям сказати, що пора би зупинити от такий фарс, типу, зупинити в якому ракурсі, щоби от позбирати тих всіх недо-ТЦКшників, тих зухвалих безпредельщиків, і отак зібрати їх, і зібрати так само в тих кабінетах цих всіх недоорганів, цих умників, які прикриваються якимось там, я не знаю, тим служінням комусь там, чомусь там, розказують нам, що вони там держслужбовці, не держслужбовці, протирають штани. Їх просто взяти і просто, наприклад, погрузити так само в автобус при зброї, ну, от вивести на полі бою і сказати, наприклад, щоб вони так само відпрацьовували, як вони називаються, долг батьківщині, а не прикривали себе якимись, бо багато, якщо копнути, оці так звані працівники, вони типа, вони оформлені, якщо ми добре, добре вникнемо, вони оформлені багато де, що типа служать, що вони десь там щось, якщо от зараз то все десь припиниться, чи будуть вибори, багато вспливе, що в них документів багато, що вони десь служили, десь були задіяні. Вот. І, ну, просто якщо запитати хлопців, які воюють, чи вони хоч частину тих всіх задіяних там десь бачили. От. І тому Ці хлопці, якщо оці, що навіть за допомогою моєї поради там, і багато чиїх порад змогли якось уникнути того участі в тому кривавому дійстві, взятися, зібратися, згуртуватися і зайнятися тими безпредельщиками в погонах і вивести їх так само на передову, отак при охороні, щоб дати їм зброю, щоб вони захищали, доказали, що вони не дійсно реальні, ті, що вони себе називають такими ж теж, як вони, типу, помічниками батьківщині, от хай вони докажуть це все. Але я більше чим переконаний, що якщо взяти отих всіх ТЦКшників, тих всіх поліцейських і тих всіх, то все керівництво, яке дуже кричить, що вони щось допомагає, вивести на передову, то вони зроблять все, щоб по цих позиціях обстрілів не було. І я думаю, що я більше чим переконаний, що якщо ми такий приклад виставимо і його розповсюдимо, і цей приклад покажуть на тій протилежній стороні в Російській Федерації, яка теж недоорганізація, і ті всі організації, вони так само оформлені як фірми, бо тому що багато хто з їхніх от таких же народних правовідів, вони теж виявляли, що це так само не до фірми отакі, вони так само фальсифікують свої повноваження, типу, і представляються теж фірмами, ой, організаціями, а насправді є фірмами. І що їх так само треба розоблачати в тому всьому. І якщо буде дві сторони боротися отак согласовано з своїми поводарями, ті, що їх зазивають на той безпреділ і нагнітають ту всю обстановку, то все більш скоріше закінчиться. І тому треба не мовчати, треба активізувати ту всю ситуацію. І тим більше, якщо хтось слідкує за всім, от в Ютубі більше висвітлюється, бо тому що журналісти то все приховують, що вже от у Львові подали на ТЦКшників за безпреділ. В деяких областях вже починають їх так само в правовому полі дергати за такі безпредельні виходки. Тому активізуйтесь, об'єднуйтесь, і ви побачите, що ви Таку зробите позитивну хвилю, що вона передасться і на ворогуючу сторону. І я думаю, що це буде позитивний дуже приклад і дуже вагомий, щоб зупинити оцей весь кривавий фарс, цей, які нас втягують, оці небожителі, які між собою це все согласовують. Тому перестаньте робити от культ тих наших поводарів, вникніть, потратьте свій час, вникніть так, як я вникнув в цю ситуацію, перестаньте дивитися оце недолуге телебачення, яке нас відлікає від настоящого фарсу. І просто ви побачите, наскільки міняється кругом ситуація. І таким самим чином ви допоможете більше хлопцям, які там на передовій. І тому, я думаю, тоді в нас може буде більш-менш якийсь шанс це все закінчити більш швидше, менш масштабніших втратах. І буде, дай Бог, нам якесь повернеться більш світліше майбутнє. І ми не будемо настільки друг друга опрікати, а щось реально робити. І тільки, як кажуть, здорове сознання, здоровий розум нам поможе того всього уникнути тої такої масштабної крові. Тому ще раз хочу всім побажати успіхів і все буде Україна.